Ішемічний інсульт виникає, коли кровопостачання ділянки мозку перекривається тромбом або атеросклеротичною бляшкою. Щоб зменшити ризик, важливо не лише контролювати тиск, а й підтримувати судини та кров у здоровому стані. Для цього існують природні засоби. Омега 3 жирні кислоти знижують рівень тригліцеридів і покращують текучість крові. Часник, імбир і куркума – природні антиагреганти, що зменшують згортання крові. Вітамін С з біофлавоноїдами і кверцетин захищають ендотелій і зменшують ламкість капілярів. Листя оливи сприяють зниженню тиску, зменшують запалення в судинній стінці та покращують кровотік. Лецитин підтримує еластичність судинних стінок і здоровий обмін жирів. Центела азіатська покращує кровообіг, зміцнює капіляри та підтримує мікроциркуляцію. Поєднання цих засобів із рухом, здоровим харчуванням і контролем ваги значно знижує ризик ішемічного інсульту. Дякую за перегляд.